Російське Міністерство оборони опублікує відео, де Шойгу знаходиться в пункті управління російського угруповання військ «Схід» на південно-донецькому напрямку. Ну, за повідомленням, яке там було поширено, нібито він заслуховує доклади про доповіді про готовність окупантів до зимового періоду, про забезпечення окупаційних військ. Навіщо російська пропаганда поширює ці кадри? До речі, минулого тижня так само таке незрозуміле відео без якогось звуку, як Путін прилітав у штаб Ростова-на-Дону і про щось говорив із Герасимовим. Ми розуміємо, що це частина інформаційної війни, але от для чого ця картинка?
Знаєте, в цьому командному пункті, де був Шойгу, можна жити. Меблі, ви бачили, да? Тобто, зовсім не схоже на місце, де в польових умовах обговорюються питання взаємодії військ і віддаються відповідні розпорядження на ведення бойових дій.
Ви натякаєте, що десь у кіностудії в Москві це могло бути знято?
Воно абсолютно не польова атмосфера. Цілком можливо, що це якась постановка. Ну, заходить, ну, красиво все. Ну, там маскувальні сітки, ну, там, значить, виставкова атмосфера, красиві крісла, акуратний стіл, люди в формі з голочки, тобто абсолютно не польова атмосфера. Я ж кажу, що там можна жити. Там можна поставити отельний номер. Ну, я шуткую, ясна річ, але мою образність ви розумієте. Тому, очевидно, це постановка, і вона розрахована на внутрішнього споживача для того, щоб продемонструвати, що міністр оборони Сергій Шойгу, попри те, що там його називають, вибачте, тувінським чмом, ну і <laughs> це прізвисько, воно шириться в Російській Федерації, це воно не з України йде. Це в Російській Федерації отак називають, там, оленіводом і таке інше. Тобто фанерним маршалом, це все про Шойгу. Ну, от, він хотів показати, що він зовсім не такий, що він намагається контролювати ситуацію на фронті, що він, значить, з військами і таке інше. Ну, на мій погляд, це вийшло ще гірше. Оскільки завтра йому скажуть, що в тебе в кабінеті, де там значить, проводив цю нараду, висять маскувальні сітки, зокрема, а цих маскувальних сіток не вистачає на фронті. В тебе в кабінеті вони є в безпеці, так, а на фронті їх нема. Тут багато за що можна зачепитися. Тому це абсолютно постановочне відео, і воно демонструє внутрішньому користувачеві, що Сергій Шойгу – це бойовий маршал, бойовий генерал, і попри відсутність військової освіти він намагається тримати руку на пульсі. Так само стосовно Путіна можу сказати, він там побував в Ростові, ну от, демонструючи своїм виборцям, що він так само головнокомандувач, він поруч з військами. Але Ростов – це не Авдіївка, і там поки що не йдуть бойові дії під цим Ростовом. Тому так чи інакше це безпечне місце. Ну, якщо не брати до уваги той факт, що колись Ростов був захоплений без бою підрозділами Пригожина. Тому знову хочу повторити, що це абсолютно пропагандистський тур.
Блумберг повідомляє про те, вірніше зробив репортаж про те, що Збройні сили України створили батальйон «Сибір», який повністю складається із громадян Росії, що бажають боротися проти Путіна. Мова йде, зокрема, про якутів, бурятів, ну і навіть москвичів. Ви бачили цю інформацію? Що ви думаєте з приводу репортажу, який опублікував Блумберг?
Я бачу цю інформацію, нічого немає проти. Є росіяни, які хочуть боротися проти Путіна. Є цілий руський добровольчий корпус, є цілий легіон свободи. Ці люди так само заявляють про те, що вони хочуть зміни власті Російської Федерації, влади в Російській Федерації. Чим більше буде таких підрозділів, знову ж таки, з пропагандистської точки зору, з інформаційно-політичної, це дуже добре. Чим більше, тим краще. Як він покаже себе на фронті? Ну, будемо дивитися. В принципі, я бачив інтерв'ю з певними військовослужбовцями Російської Федерації, в тому числі і серед бурятів. Ну, дехто з них справляє враження доволі підготовлених та досвідчених людей. Будемо дивитися.
А що їм заважало, власне, всередині Росії боротися з цим режимом?
Ну, ми чудово розуміємо, що атмосфера терору, яка там є в Російській Федерації, вона не сприяє подібним, значить, рухам. Це ж потрібно створювати систему, потрібні якісь люди, які взяли би на себе керівництво подібними рухами, повинна якась ідеологія бути, повинна якась бути політична платформа. Опозиція в Російській Федерації фрагментована, громадський рух, він там атомізований зусиллями спецслужб Російської Федерації. Тому, очевидно, присутній страх і відсутня консолідація. Ну, якщо ці підрозділи зможуть зірвати режим ззовні, як кажуть, ну, буде дуже добре. Тим паче, що пригожинський досвід свідчить про те, що якщо діяти рішуче, то жодного спротиву там не буде всередині Російської Федерації.
Ну що ж, цікаво, будемо стежити за розвитком подій. Денис, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримати це відео своїм лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на канал «Сейчас». Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.